На базі громадської організації ВПО України Кіровоградщина переселенцям безкоштовно надають юридичні консультації. Послуга з'явилася через велику кількість запитів переселенців, розповідає керівник офісу Станіслав Покроцький.
У нас один час приймав юрист, це була наша жінка-переселенець, то в неї був вільний час і вона допомагала, але ж потім в неї стало багато роботи, і вона перестала приходити. І ми почали шукати варіанти, тобто люди по старій пам'яті, тобто приходять, звертаються, кажуть, юридична допомога, юридична допомога. І так от ми познайомилися з Іваном та Євгеном.
Іван Сагун та Євген Козій – представники Кропивницької приймальні Української гельсінської спілки з прав людини. Розповідають, меморандум про співпрацю з ВПО України підписали в червні цього року. Тепер щотижня надають переселенцям юридичну допомогу.
До них багато приходить, і вони не мають такої можливості, в них немає юриста, і вони звернулися до нас про співпрацю. Ми погодилися на цю роботу, і щопонеділка ми ведемо тут прийом 2 години. І це приблизно кожного разу, це десь близько 10 людей, які звертаються.
Найчастіше, каже юрист, переселенці звертаються щодо виплат.
У нас недавно були внесені зміни Кабінетом міністрів України, і відповідно з 1 вересня є певні категорії внутрішньо переміщених осіб, котрим припиняється виплата грошової допомоги. Тому ми їм зараз до центрів надання адміністративних послуг, в даному випадку у нас прозорий офіс, котрий знаходиться в місті Кропивницькому, також по області, пишемо відповідні заяви щодо поновлення відповідних виплат, тому що є законодавчі підстави для цього.
Також, каже, звертаються з приводу пошкодженого майна.
У нас була заявниця з Бучі, зверталася, тобто в неї було пошкоджене майно, не знищене, а саме пошкоджене. Оформили, подали заявку через Дія, заявку на пошкоджене майно, щоб зареєстрували, відповідний реєстр збитків внесли дану інформацію. Потім, коли закон набрав чинності, зафункціонував, відповідний, котрий регламентує цей порядок надання грошової компенсації. А там в рамках 200 тисяч, 200 тисяч – це максимум, котрий можна отримати за відшкодування. Отримала приблизно, точно не можу сказати, приблизно 100 тисяч на відшкодування. Тобто виїзд комісії був, акт збитків відповідний був складений.
Переселенці тут отримують консультацію із питань, не пов'язаних з війною, говорить Іван Сагун.
Це, наприклад, питання може бути спадкування, якісь пенсійні, інколи навіть щодо кримінальних правопорушень також звертаються. Інколи у нас заходять справи в суд, відповідно звертаються люди, також беремо їх на супровід, на безкоштовній основі, тобто і супроводжуємо в судових інстанціях також.
Я б хотіла стосовно виплат, у мене донька інвалід, уточнити розмір виплат, і мені на той рік Пенсія. Хотіла ще проконсультуватись стосовно там стажу, чи хватає, чи не хватає.
Щодо виїзду за кордон, а також стосовно вивозу ліків за кордон. Загальні водні мені дали, тепер потрібно трошки почекати іншої інформації стосовно законодавства і більш розширених даних.
За 4 місяці роботи, каже керівник офісу, звернулося за допомогою понад сотня переселенців.
Люди дуже задоволені, і вони кажуть, що якщо зараз пойти переселенцю десь до юриста, то ви ж самі розумієте, це кошти. Це кошти, ну, юридичні питання, це не маленькі кошти. Але ж тут, ну, наші юристи працюють, вони працюють повністю. Тобто не тільки що він прийшов, зараз підказав і все. Тобто вони обмінюються контактами, і він далі, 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 далі допомагає.
Отримати консультацію можна щопонеділка з 10 до 12 години. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.